Всіх вас, всечесні отці, дорогі браття і сестри, сердечно вітаю з сьогоднішнім суботнім днем. Вітаю також із закінченням першої седмиці Великого поста, Святої Чотиридесятниці, весни покаяння, благодатної пори духовної радості, коли всі ми приходимо до святих храмів, щоб піднести свої молитви, покаятись у своїх гріхах, набратись терпіння, відкинути всі людські немочі, фізичні, але ж думати про безсмертя своєї душі, про життя вічне, про Царство Боже, яке Господь для всіх нас приготував. Ми живемо в непростий час, умови нашого життя надзвичайно складні. Ми сьогодні бачимо, як проходить час, як він минає, і ми не маємо влади над цим часом. Ми живемо в часі, в земному житті. Господь покликав нас із небуття в буття, щоб оприділити нас для вічного життя, для Царства Божого. Ми сьогодні відчули на собі велику невимовну радість, постову радість. Ми сьогодні вже пережили ті перші дні Святої Чотиридесятниці. У кожного ця Свята Чотиридесятниця проходить по-своєму. У кожного свій подвиг, у кожного свій хрест, у кожного своя молитва, і кожен по-своєму переживає цей піст. Недаремно піст називається подвигом, адже це дійсно християнський подвиг. Поститись дуже складно. І тим більше піст має бути підсилений молитвою, адже лише постом і молитвою ізганяється той рід лукавий, нечистий і недобрий. Господь сам постився, Господь проповідував і вчив поститись, Господь навчав учнів посту, адже ми із Святого Письма знаємо, що сама перша заповідь була постова. Господь також і учням своїм сказав, коли відійде жених, тоді будете поститись. Господь дав нам приклад, як потрібно поститись і що потрібно робити для того, щоб бути наслідником Царства Божого. Через хресну дорогу, через Голгофу всі ми, християни, маємо пройти із своїм хрестом. Ми Дійсно, знаємо, як непросто, а тяжко молитись. Іноді, де присутня молитва, немає любові, а там, де немає любові, там немає і молитви такої, як потрібно. Часто ми повторюємо слова, що ми любимо один одного, любимо Бога, але на самому ділі ми не виконуємо всього того. Любов наша недосконала. Часто ми падаємо у гріх, часто ми відходимо від Бога, забуваємо про храм Божий, забуваємо про милість Божу, про благодать Господню, яка так рясно нас осіняє і яка дає нам можливість жити по-Божому. Але ж ми, діти Господні, часом буваємо неслухняними. Тому, дорогі браття і сестри, дається нам ця свята пора, пора покаяння, і її потрібно використати, тому що невідомо, як буде складатися наше життя. Невідомо, чи всі ми доживемо до тих світлих пасхальних днів, чи ми вже, які вирушили в постову ту дорогу, дійдемо до тої святої Божої милості, коли відчуємо ту радість Єрусалимську, горнього Єрусалиму і Воскресіння Господнє. Невідомо, чи ми дочекаємося і завтрашнього дня. Ми бачимо, що відбувається у світі. Сьогодні ми співчуваємо тим людям, які постраждали в тій далекій країні Японії. Там серед тих людей, звісно, є і православні люди. Саме ці випробування пережили і зараз переживають ті люди, які проживають в тій країні. Це біда, це горе, а для нас це приклад назідання, що нам потрібно кожного дня бути готовими, готовими до тої миті, коли переступимо поріг вічності. Невідомо, коли ангели прийдуть і заберуть нашу душу. А що нас чекає у вічності, ми вже тут маємо оприділити на землі. Будемо прощати один одного, будемо молитись один за одного, будемо каятись в своїх провинах і молити Бога, щоб Господь не відвернувся від нас, щоб Господь нас укріпив у всі дні нашого життя. Тож сьогоднішній день я вітаю намісника цієї нашої святої Свято-Успенської обителі. Дай Боже, отець Вікентій, вам, братії, яка спасається в нашій обителі, мужності, терпіння і любові, адже молитва – це проявлення мужності і любові. Там, де молитва, там і спасіння. Там, де любов, там завжди має бути жертва, жертва самим собою. І монахи, як ніхто, це розуміє, адже Ми працівники на ниві Христовій, і нам потрібно знати, що Господь з нас спитає, і ми будемо давати повну відповідь перед лицем всемогутнього Бога, перед лицем всіх тих, за кого ми молились, як ми молились. І в першу чергу монахи мають спасати, звісно, свою душу. І якщо монах спасає свою душу, там біля цієї душі спасуться тисячі людських душ. Тому отець архімандрит, ігумен святої обителі, в піст потрібно саме братії підсилити молитві за всіх тих, хто приходить, хто потребує допомоги, хто потребує зцілення душевної опіки, хто потребує спілкування з Богом. Ми сьогодні живемо, як я казав, непростий час. Багато спокус є і для братії, і для насельників цієї святої обителі. Але ж ми знаємо, ми все зможемо перенести, все можемо перетерпіти, всі випробування, які Господь нам не пошле. Лиш в єднанні, лиш в молитві і лиш разом з Богом. В Успінні Божа Матір нас не залишає і нікого з нас не залишить тут на землі і там в Царстві Божому. Ми сьогодні маємо прекрасну можливість радіти один за одного, єднатись один з одним, прощати один одного в дні Святого посту. Нехай Господь всім допомагає. Вітаю, братія, намісників, вас всіх, дорогі браття і сестри, із весною покаяння, із подвигом для наших душ, із святою Чотиридесятницею, із святим постом. Бажаю всім дожити до світлого Христового Воскресіння, пережити ту радість вічно живого Бога і вступити в те світло, яким Господь нас зігріває і вказує дорогу, по якій нам потрібно йти. Ще раз всіх із святом!
Дякую вам, дорогий владико, за сьогоднішню службу, коли ми у одної час єдиними устами, єдиним серцем з'єдналися із самим Богом. І як ви наголосили сьогодні науку для мене, для братів обителі, для всіх наших парафіян, що дійсно піст – це є весна душі, і перший тиждень пролетів як одна мить. І тому кожна людина вступила в цю подорож, щоб йти до Горнього Єрусалиму. І в сьогоднішній день ви, як джерело, допомогли і кожній людині, щоб вона і почула слово настанови, щоб вона поєдналася у святій молитві, в тій тихій, спокійній, гарній обстановці, щоб Господь і надалі вас укріпляв, щоб ви не забували це місце, не Не забували цю обитель, цих людей, які вас люблять, шанують, завжди чекають. Тому у Великий піст, пасхальний, всі дні нашого земного життя свята обитель радо вас завжди вітає, і Матір Божа всіх тут приймає, всіх обігріває, всім посилає те, що кожна людина просить. Тому завжди ласкаво просимо в сьогоднішній день. Дуже щиро дякую вам за спільну молитву.
Спаси Господи, храни всіх Господь, і дай Боже, що ми ще будемо зустрічатись на протязі Великого посту. Тут в нашій обителі буде проходити сповідь Нововолинського духовенства благочиння. Якого числа, отець Вікентій?
13 квітня.
13 квітня, також, дасть Бог, якщо доживемо, знову з вами зустрінемося. А зараз поститись, молитись і спасатись. Нехай Господь всім допомагає.